Ростислава я позбулась сонливості. Напевно, це запорука успіху. Людина на фоні того, що втратила 20 кілограм, талія близько 23 сантиметрів. Основна увага була на те, що втрачено сонливість впродовж дня. Людина, коли прийшла з запитом, насправді був такий запит, вона приходить і каже, я, каже, лягаю спати більш бадьорою, чим коли прокидаюсь зранку. А в тому якраз вся проблема. Багато людей не розуміють навіть, чому це виникає, на чому це все базується, де основа основ цієї ситуації, чому така ситуація відбувається саме з нею. Ти лягаєш спати, логічно, що ти маєш виспатись, маєш набратися енергії, зранку встаєш бадьорою людиною, в тебе відкриваються двері в новий світ, новий вирій, нові можливості, нові емоції, нове наповнення. Ти ростеш, ти радієш, але не так все й просто. Виходить, що всі ми отримуємо ляпас і такі, прокидаючись зранку, енергії немає, а ще коли хворобливість якась, ще якийсь постійний насморк, запальні процеси, погане функціонування лімфатичної системи. Що? Що відбувається? Де ця правда? Чому вона зараз ось так виглядає? І коли людина дійшла до свого результату по схудненню, вона підсвідомо завжди говорила: я стала себе класно почувати впродовж дня, в мене пропала сонливість, я відчуваю себе прекрасно. І це основа основ. 20 кілограм – супер. 5 кілограм – супер. Немає значення. Вона стала впродовж дня активною людиною. Вона в обід не хоче спати. Вона не хоче заїдати, тому що наповнення тіла настільки пройшло успішно, що тіло має запаси, тіло дозволяє собі рости, тіло дозволяє собі гарно обновлюватись, тіло дозволяє балансувати гормони, які за це відповідають, а це інсулін та глюкагон. Оце насправді великою силою духу та волі таких людей. Мені це дуже імпонує, я дякую кожному, хто має перед собою якусь величезну ціль, які йдуть за нею, які дозволяють ці цілі виростати, які дозволяють ці цілі наповнювати їхнє життя. І ось саме зараз ти, якщо відчуваєш сонливість, зрозумій, раціональне харчування дозволить тобі наповнити твоє тіло. Якщо в тебе не є показником вага, чи там отримати сексуальне тіло, все рівно ти до того дійдеш. Все рівно ти це сформуєш, все рівно ти будеш бачити, як воно трансформовується. Але також фактор покращення буде і в цьому діапазоні. Дій свідомо, дякую тобі за те, що ти дієш. Ти бачиш, як тіло трансформовується в людей саме на моїх сторінках, Євродієтолог Ростислав Романів, або на всіх інших сторінках, які б ти тільки не дивився. Ти побачиш, що трансформація тіла та духу, або відео розповіді учасників, ти будеш бачити, що вони Майже усі пройшли той шлях, коли щось вони очікували, на це звертали увагу, а все інше просто прийшло бонусом. Дій свідомо, наповнюйся, дякую тобі, що ти зі мною, з тобою Євродієтолог, підписуйся та слідкуй. Тебе чекає багато нової та корисної інформації.